Бачу, що тут дуже багато порожніх хат насправді. Майте на увазі, що о, там далеко у горах, там ще живуть люди.
В лісі є, значить, знак, де сходиться український, польський і словацький кордон.
От як би ви охарактеризували типового мешканця Загорбу?
Віримо, що буде жити село і буде жити і Україна наша.
Сьогодні я запрошую вас в унікальне село. Село, поруч якого сходяться докупи три держави. Село, де кожен закуток має свою історичну назву. Село, де пустує багато хат, але до якого мріють повернутися усі мешканці-заробітчани. І головне, тут залишилися такі люди, які віддані йому усім серцем і роблять все для того, аби їхня мала батьківщина не зникла з географічної мапи Карпат. В один бік село Жорнава, по інший бік село Стужиця. А ми сьогодні знаходимося у Загорбі. У такій порі року пейзажі виглядають, як на чорно-білих світлинах. Утім, про часи чорно-білих фото ви згадаєте ще не раз. Зима, зима, нехай мені хтось після цього скаже, що в Закарпатті зими не сніжні. Ви тільки подивіться, яка краса. Село Загорб складається умовно з двох частин. Першу частину, та, яка зустрічає нас ближче до центральної дороги, місцеві люди називають Ровінь. А та, яка знаходиться за горою, так і кличуть за гора. Зараз на цьому мості ми знаходимося рівно посередині. Насправді, поки ми не заїхали у село, ми не знали, що кожен закуток там має свою назву. І це було нашим першим відкриттям. Ми знайшли тут славний такий магазинчик, і я думаю, ніхто нам краще не розповість, як живуть люди у Загорбі, як людина, яка працює в цьому магазині. Ми йдемо на каву. Ми йдемо на каву і, можливо, напросимося на інтерв'ю. Добрий день.
Добрий день.
Ми до вас грітися. Ви з Загорба самі родом?
Ні.
Не з Загорба? А звідки?
Ні, я тут з Гуцульщини.
З Гуцульщини, але тут живете і тут працюєте.
Так.
А як вас звати?
Аня.
Анічка, а розкажіть, будь ласка, скільки років ви тут живете?
тридцять два.
тридцять два роки тут живете? Можна сказати, що ви вже місцева. Скажіть, як люди в Загорбі живуть?
Так як в всіх селах.
Як?
Нормально.
Файно живуть, не бідують.
Так.
Ми бачили, що рух у крамниці є, тож реально такий малий бізнес допомагає у селі вижити.
Якби не допомагало, вже були ми всі за кордоном були, а так тут потихеньку живемо, виживаємо.
А людей багато за кордон їде?
Дуже багато. Зараз в цей час дуже багато.
Ну, та я думаю, що і не, не тільки в цей час. Це якби ситуація така стабільна.
Ну, раніше було так, люди виїжджали, приїжджали на свята, а зараз навпаки на свята всі виїжджають за кордон, там сім'ї, родини, батьки, дітей вивозять.
Як ви думаєте, ці люди будуть повертатися?
Я думаю, що так. Всім душа лежить до України, спілкуємося з тими людьми, всі хочуть повернутися додому, але ви розумієте, яка ситуація зараз в країні, так що будемо надіятися на краще.
Будемо сподіватися, що вони повернуться.
Так, так.
Знаючи, що кожен регіон Закарпаття відрізняється ментальністю, говіркою, характером, я наважилася запитати. Де люди майліпші? Вони різні ж, правда?
Е, ну, звичайно, в кожному регіоні люди різні, але взагалі я думаю, що закарпатці всюди одинакові.
У кожному районі різні люди.
Всі ми українці.
Що це ви так хитренько? От як би ви охарактеризували типового мешканця Загорбу?
Жваві, трудящі люди, цікаві, щирі. От так.
Дуже дякую. Ви добре почули, шановні мешканці Загорба? Думаю, вам приємно чути таку характеристику. Тут кожна місцина, де би ми не проходили чи проїжджали, має свою особисту назву. Наприклад, от зараз гора, на якій ми знаходимося, вона називається Верх, або як місцеві називають її Верх. І тут стоїть ось такий хрест. А ось ці будинки, які там знаходяться у долині, от зараз я вам збільшу, щоб ви їх бачили. Оце називається урочище Яма. Привіт, який ти славний! Любиш сніг, як я, точно? Але справжній загорб починається саме тут, на вершині гори, і саме тут розверзаються перед нами найкращі пейзажі. Ви тільки подивіться на красу і майте на увазі, що о, там далеко у горах, там іще живуть люди. Насправді нам розповіли, що є старий загорб і новий, де багато гарних будинків. Але мене, мов магнітом, тягне у старий, де пахне історією. Бачу, що тут дуже багато порожніх хат насправді. Я бачу по вікнах, коли немає занавісок. Там висить якийсь замок, бачите? Навіть не віриться, що колись тут вирувало життя. А деякі будиночки ще збереглися охайними. І цікаве дуже таке сусідство. А це, напевно, як зупинка була, чи що?
От йду я селом чимчикую, жодної машини я тут не зустріла, і у мене весь час складається враження, що я потрапила десь машиною часу у минуле століття. І ось тут, у самому кінці на горі села, яке, до речі, називається Вишний кінець, стоїть ось така церковка. І в неї є своя особлива історія. Як завжди, ми знайдемо, як відкрити ворота. На горі написано рік тисяча дев'ятсот двадцять два. Але насправді попередня церква, яка стояла на цьому ж місці, була побудована набагато раніше. Історія цієї церкви трохи незвична. Насправді тут служили службу завжди греко-католики. Але з приходом радянської влади церкви переводили у нову православну віру. Ну, але знову ж місцеві мешканці не промах. Вони не дали зняти католицький хрест, хоч і службу тут служать дотепер православну. Як ви думаєте, що знаходилося у цьому дерев'яному приміщенні? Та чому знаходилося, власне, і знаходиться? Тут є Загорбська початкова школа. На сьогоднішній день тут вчиться десь приблизно з десяток дітей. І уявіть собі, як їхнє шкільне навчання укутане романтизмом. Ну, а як ви собі думали? Воду набирають у криниці, опалюють школу дровами. Чим вам не курорт? Як би хотілося потрапити до цієї школи, але зараз канікули. Ну і, звичайно, сто відсотків тут зачинено. Але знову ж цікаво вчитися в такій школі, де один вчитель, який є одночасно і директором школи, і викладає усі предмети. У моїй практиці ще не було такого, щоб в селі не зустрічала я жодної людини. Ви самі бачите, яка краса неземна, але людей навколо абсолютно немає. І тут ми згадали про Романа. Познайомилися ми, коли знімали відео про сусіднє село Жорнаво. Роман запрошував нас у своє туристичне обійстя, що знаходиться якраз тут, у Загорбі. Ну і ви самі розумієте, двічі нас кликати не треба.
Як його звати?
Добре.
Льова, який ти гарний.
Просто нечесно. Зараз, зараз линяє, його треба, а погода мокра, та не можна їх чесати в мокру погоду.
Нечесаний, нічого. Ха-ха, Льова, ти мене не вкусиш, ти добрий пес.
Він добре.
Щоб ви розуміли, все, що ви зараз побачите, зроблено руками самого Романа та його батька. І скажу без перебільшення, я була вражена. Респект.
Починалось так, що там була така земля у нашої бабусі, як коли там колгоспні паї чи що там, як це розпадував колгосп, значить, да, то бабина була колгоспна спадщина.
Ти ж то фактично бабина спадщина.
І, і значить, ми, ну, є ж у нас земля, і що робити? І прийшли там, спочатку зробили такий, знаєте, мангал для того, щоб десь можна було пікнік. Потім після того зробили бесідку, потім прийняли рішення, що землю треба окультурювати, тому що там змії повзали, там був фактично, якщо реально мусор, там був мусор, там був по-нашому, як то кажуть, гадюшник. Там влітку було постійно море зміїв, і ми з батьком прийняли рішення, що треба просто...
Гадюшник у прямому сенсі слова.
Да, гадюшник у прямому сенсі слова, і було прийнято рішення, що треба, як то кажуть, у нас у селі, що коли земля не доглянута, це вважається як гріх. І ми, щоб доглянули, взяли все, вичистили, все привели у порядок, посіяли травичку, і після того вже почала приходити, а там же ж є потічок, почала приходити вода. Вода, вода почала приходити, після чого було прийнято рішення зробити берегоукріплення. Із тих камнів, які ж там були, там все се почистило, зробилося берегоукріплення. Коли зробилося берегоукріплення, після того, ну, воно якось картинка сама почала вимагати, що потребує ще. І так, то вже років дванадцять йдуть такі роботи, то зроблять якусь альтанку, то, то так, то так. І дійшли до того, що потім зробили такий невеличкий будиночок. Спочатку зробили каркас, як то кажуть, відклали на кращі часи. Потім була можливість, зробили якесь легеньке окультурення, і воно так о, з кожним роком все щось там. І, як то кажуть, ми з батьком закохалися в цю місцину.
Яким ви бачите розвиток на-, надальший цього краю?
У нас є надія і сподівання, тому що ми на кордоні із Словакією і Польщею.
Це місце, де сходяться три країни, правильно?
Так, так, от якщо зараз тут просто погано видно, там а, в лісі є, значить, знак, де сходиться український, польський і словацький кордон. І зараз, ну, вже якщо говорити так У теорії то прекрасно було б, якщо Європа, Європа, значить, допомагала нам якимись там проектами, допомагали розвивати, тому що, да, дійсно були раніше зустрічі у селі Лубня, там багато людей, фестивалі, селищні, ну, сільські ради на той час, люди виїжджали, там були різні концерти, люди, кожен представляв, кожне село, кожна громада представляла свої страви, хто які готував. І то пригощали польських гостів, які до нас приїжджали. І на той час, наскільки я пам'ятаю, люди були дуже вражені, вражені тим всім, що відбувалося в нас. Ну, якби не війна, значить, все пішло б другим шляхом. А так, на жаль, зараз другі пріоритети, а там побачимо.
Нічого, перемога буде за нами і все повернеться. І ми будемо робити спільні проекти із найближчими сусідами.
Слава, Слава Україні!
<laughs> Клас. Що тримає вас тут у селі? І я бачу, що ви хочете розвивати це село.
Дід покійний, який проживав, батько і я, мені якось привили любов до цього краю, саме до села Загорб, і воно так переходило. Дід зробив частину роботи, батько зробив частину роботи, і я так само вже, мені привили з дитинства ту любов, і я вже не маю якби морального права тут залишити, тому що тут труд. І так само в мене є надія, що і мій син буде продовжувати десь робити щось для краю, для села, для, ну, для родини. Була фондова програма, люди там із фонду запускали, зариблювали річки Закарпаття, і також ми мали честь, що і у нас запустили тут форель струмкову і райдужну. І тут зараз у потічках живуть форелі, і для того, щоб вона жила, ми з батьком створили їм такі водопади. Весь вільний час, всі вихідні, наприклад, якщо люди десь у відпустку їдуть на море за кордон, то ми чекаємо відпустки, щоб щось зробити тут. Вкладається в першу чергу душа. Воно не несе якийсь масштабно-комерційний характер, це все так іде для душі. Зараз, наприклад, от тут, де ми знаходимося, коли почалася війна, то порядка трьох місяців жили біженці, люди, які просили прихисток, і вони тут просто проживали. І вони, ці люди, які тут жили, вони самі просили, дайте нам якусь роботу, що ми щось хочемо, якщо ми проводимо у вас час, ми хочемо з якоюсь користю. Вони йшли тут, да, вони прибирали щось тут, якісь чистили, там потічки теж, хотіли вкласти якусь частинку, і їм так, ну, в важкі часи люди себе так розраджували.
Як своєрідна подяка.
Тут багато є таких людей, що так само роблять таку справу хорошу, тому що ми віримо, що буде жити село і буде жити І Україна наша.
У наступних випусках ви дізнаєтеся про село, де кожен мешканець має персональний бункер, у якому знаходиться багато вина.
То вручну каменем сам мурував. А не ще бачите.
Ага, отак тягнеться і так ви зливаєте. Тут виходити треба низько голову на... опустивши. Тут треба бути гномиком, якимось хобітом. От давайте покажемо, яке гарне ваше вино. От я бачу, як воно світиться.
Ну, так це просвічує.
Я покажу вам також село, де раніше жили тури, а наразі його називають культурною меккою Тур'янської долини.
Слово Тур'я – це значить річка Тур'я, Туречка. Перша версія. Села Тур'я Бистра, Тур'я Поляна, Тур'я Пасіка і ось Тур'ї Ремети. І ось от Ремети, це вам краще мій тато скаже.
А що таке ремети? Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і залишайтеся з нами. У нас цікаво.